Це історія про одного дуже популярного, медійного фінського гумориста. І так він розповідає стендап, як він відвідував Україну, а іменно Київ. М, Для нього був шок, культурний шок, що а, в Києві під час війни, да, так як він представляв собі війну, працює все. Ресторани, бари, е, абсолютно все місто живе, все працює, все шевелиться, двіж Париж, клуби, танці, диски, тобто все, с- тусня повним ходом, магазини всі працюють, комплекси, ну, двіж просто, да. Але для нього ще був більший шок, коли він замовив доставочку піцу. І так замовляє піцу, в додаточку дивиться, їде до нього ця піца, і починається повітряна тривога. Людина перепугана біжить в укриття і слідкує за своєю доставочкою, і бачить, що його кур'єр на лісапеті чи щось там кольосному під час тривоги повітряної везе йому цю теплу, прекрасну київську піцу. І для нього це шок. Як? Людина, ризикуючи своїм життям під час повітряної тривоги, коли все горить, бахкає, стріляє, палає, доставляє йому ароматну свіжу піцу. Ось вам київські реалії життя. Фінам та європейцям не зрозуміти нас. В них війна, війна, а в нас хто як виживає, так і може. Отак.